Доброго ранку всім, Анжела Гуріна, місто Чернівці. А сьогодні дванадцяте лютого, а скоро весна, і це дуже добре. Добре. У мене коротка інформація. Дивіться, стаття триста п'ятдесят третя, про яку мені вчора сказав наш правник, сміливий і знаючий, Валерій син Леоніда, Маркіз Благодатний. Коротше, стаття триста п'ятдесят третя Кримінального кодексу, вона нас захищає. Це привласнення владних повноважень. Привласнення владних повноважень. Карається строком до трьох років. Т Ц К С П, територіальні центри комплектації і соціальної допомоги, які не являються воєнкоматами, які видають себе за воєнкомати, які ліквідовані були ще в сьомому році, видають себе за державний орган і привласнюють владні повноваження. Тому ми їм кажемо, ви перевищуєте владні повноваження, ви їх не маєте. Ви є приватна контора з кодом Є Д Р П О, зареєстровано і так далі. Тобто ви незаконно чините і ви порушуєте статтю, ще раз повторюсь, триста п'ятдесят третю. Знання вас захищають. Проявляйте волю, друзі. Кажіть, не бійтеся. Кажіть це їм. Це вас захищає ще раз. Долучайтеся, приєднуйтесь на мій канал. Ставте лайки, будь ласка, допомагайте нам фінансово, хоч потрошечки, хоч по п'ятдесят гривень на соляру, бо нам треба рухатися, десь організовувати якісь зустрічі. Все, до зустрічі, продовжуємо, творимо свою реальність, радіємо життю, відстоюємо свої права. Гарного всім дня!